Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. У світі мешкає величезна безліч різних видів кальмарів, і багато із них не схожі один на одного. Великі, маленькі, небезпечні і нешкідливі. Всі вони, однак, мають низку схожих рис, як стверджують зоологи. І не виключено, що в глибині морів та океанів мешкають і нові їхні види, і досі не вивчені людством. Перший цікавий факт про кальмарів: деякі їхні види все життя проводять у повній темряві на глибині 1500 метрів. Глибоководний гігантський кальмар вважається найбільшим із усіх. Довжина його може досягати 8 метрів, із яких до 2,5 метрів припадає на саме тіло, а решта на щупальця. Кальмари зустрічаються як у тропіках, так і в холодних арктичних водах. Місце проживання кальмарів – це солоні води Світового океану. Ці молюски не пристосовані до життя у прісній воді. Кальмари – це близькі родичі каракатиць і восьминогів. У природі кальмарів налічується понад 300 видів, що відрізняються один від одного розмірами, забарвленням і будовою тіла. Із усіх підводних мешканців кальмари вважаються найменш вивченими. Зоологи вважають, що в морях та океанах водиться іще до 200 їхніх видів, які й досі не відкриті, тому що живуть вони на значних глибинах. Кальмари, що мешкають у водах холодних арктичних морів, мають практично безбарвне, а іноді навіть напівпрозоре тіло. Чим ближче до поверхні кальмари, тим менший розмір їхнього тіла. Найбільші їхні види мешкають тільки на величезній глибині. У всіх кальмарів по 10 щупалець, із яких дві є ловчими. Ними ловлять здобич, а решта виконують функцію допоміжних рук. Крім широко відомих летючих риб, існують і летючі кальмари, що мешкають у Тихому океані, але способи їхнього польоту абсолютно різні. Риби для вискакування із води використовують швидкі та сильні удари хвостом, а потім ширяють за допомогою широких плавників, тоді як кальмари і у воді, і над її поверхнею рухаються завдяки реактивній тязі, тобто протилежній від викидного струменя води вбік. Однак за дальністю польоту кальмари сильно поступаються, їхня максимальна дистанція, за спостереженнями, не перевищує 30 метрів, а рекорд летючої риби дорівнює 400 метрам.
Кров у кальмарів не червона, а блакитна, оскільки кисень у їхній крові переноситься за допомогою міді, а не заліза, як у ссавців. Кальмарам Октопетус делетрон, що живуть на глибині до 800 метрів, притаманний дуже недовгий період статевої зрілості, тому у самців склалася стратегія розмноження, за якою вони не розбирають, хто перед ними самка чи інший самець. Зустрічаючи в темряві кальмара свого виду будь-якої статі, вони нападають на нього і вимазують сперматофорами, тобто капсулами зі сперматозоїдами. У кальмарів не одне серце, а цілих три, причому кожне із них з'єднане із одним із щупалець. Два серця качають кров у третє, а воно вже розподіляє кров по організму. Деякі види кальмарів мають очі, що відрізняються одне від одного за розміром. Одне більше, інше менше. Кожне із них уловлює різну інтенсивність світла. Очі гігантського кальмара, найбільшого із усіх, перевершують за розмірами футбольний м'яч. Найбільший екземпляр мав око діаметром 27 см, причому із них 9 см припадало на зіницю. Це найбільші очі серед усіх живих істот Землі. У кальмарів непоганий зір, незважаючи на те, що мешкають багато хто із них там, де не світить сонце. Найтвердіша частина тіла кальмара – хрящова частина голови, в якій міститься мозок. Приблизно 1% раціону різних морських тварин складають саме кальмари. Нервові волокна у цих тварин набагато товщі, ніж у людей, що допомагає миттєво реагувати на зміну обстановки. Кальмар має досить високий рівень інтелекту і володіє клітинами головного мозку, а його манера поведінки свідчить про зважену тактику поведінки в екстремальних ситуаціях. При цьому вага його мозку невелика за співвідношенням до маси його тіла. Діаметр присосок у гігантського кальмара може досягати 6 см. Існують види кальмарів, що мають ще й гострі кігті на кінцях щупалець. За нестачі їжі кальмари легко стають канібалами і залюбки їдять своїх родичів дрібнішого розміру. Дрібні види кальмарів мають негативну плавучість і змушені постійно використовувати енерговитратний механізм випускання реактивного струменя, щоб залишатися на плаву.
Гігантські види кальмарів навпаки мають нейтральну плавучість завдяки наявності в організмі хлористого амонію. Це дає змогу гігантським глибоководним молюскам парити у воді. У воді кальмари рухаються тільки щупальцями вперед, рухатися задом наперед вони не вміють. Попри відсутність зубів, кальмари мають дзьоб, який легко пробиває хребет риби і навіть панцир крабів. Деякі глибоководні види кальмарів можуть світитися в темряві, випромінюючи синій або фіолетовий колір. І останній цікавий факт про кальмарів. Скляний кальмар отримав свою назву тому, що його тіло зовсім прозоре. Непрозорі лише його очі та органи травної системи. Ось такі, друзі, дуже чудові, цікаві факти про кальмарів. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюсь постійно для вас. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.